Коза - Дереза. Народна українська казка. Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас, пас хлопець її аж до вечора, та й став гнати додому. Тільки до воріт став доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається.
Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та й вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та й вхопила водичці крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід розсердився на сина, що він погано худоби доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас, пас хлопець козу аж до вечора, та й став гонити додому. Тільки став до воріт доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях, та й питається.
Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та й вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та й вхопила водичці крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла весь день, ввечері стала доганяти до двору. А дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається.
Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та й вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та й вхопила водичці крапельку, тільки пила, тільки їла.
Прогнав дід і бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу, пас увесь день, а ввечері погнав додому. І тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов. Став на воротях у червоних чоботях та й питається.
Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та й вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та й вхопила водичці крапельку, тільки пила, тільки їла. От тоді дід розсердився, пішов до коваля, виставив ніж, став козу різати. А вона вирвалась та й утекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалась на печі. От прибігає зайчик. Коли чує, хтось є в хатці. Зайчик і питається: А хто, хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й каже: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. От зайчик злякався, вибіг з хатки, сів під дубком, сидить та й плаче. Коли йде ведмідь, та й питається:
Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш?
Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?
От я його вижену.
Побіг до хатки ведмідь.
А хто, хто в зайчиковій хатці?
А коза з печі і каже: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. От ведмідь теж злякався.
Ні,
Каже зайчику-побігайчику.
не вижену, боюсь.
От і знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли йде вовк і питається:
А чого ти це, зайчику-побігайчику, плачеш?
Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатинці звір страшний сидить?
От я його вижену.
Де тут тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав, та не вигнав.
Отже, вижену.
Побіг вовк до хатки та й питається.
А хто, хто в зайчиковій хатці?
А коза з печі і каже. Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. Злякався і вовк.
Ні,
Каже зайчику-побігайчику.
не вижену, боюсь.
Зайчик і знов пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається. А чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А то я його вижену. Та де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, не вигнав, а то ти. Отже вижену. Побігла лисичка до хати та й каже. А хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі і каже. Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. От лисичка теж злякалась. Ні, каже зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. Пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче. Коли це лізе рак неборак, та й питається. Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? От я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав, та не вигнав, вовк гнав, та не вигнав, і лисиця гнала, та не вигнала, а то ти. Отже, вижену. От поліз рак у хатку та й питається. А хто? Хто в зайчиковій хатці? А коза йому з печі і каже. Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. А рак усе лізе та й лізе, виліз на піч та й каже. А я рак, не борак, як ущипну, буде знак. Та як ущипне козу клешнями. Коза як замекає, та з печі, та з хати побігла, тільки видно.
От тоді зайчик радий, прийшов у хатку та так уже ракові дякує.
Єй! Дякую тобі, раку небораку!
Та й став жити в своїй хатці.